Так, сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, регуляторної політики, законності і правопорядку. Хто за те, щоб розпочати засідання комісії, прошу голосувати. Одноголосно. На порядок денний виноситься п'ять питань. Ви всі ознайомлені з порядком денним?
Так.
Так. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Змін немає, так?
Так. Тож так голосуємо.
Ну так, поіменно.
Поіменно, так? Я не знаю.
Поіменно.
Поіменно, ну. Так, Дрозденко за. Красіков.
За.
Лущан.
За.
Хамедюк.
За.
Чотири за.
Переходимо до обговорення першого питання. Про затвердження місцевих податків та зборів на території Смизької селищної ради на дві тисячі двадцять шостий рік.
Проекти дати
Вона у нас. Я буду читати рішення. Відповідно до Податкового кодексу України від другого дванадцятого десятого року із внесенням до нього змін пункту двадцять четвертого частини першої статті тридцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи висновки та рекомендації Державної регуляторної служби України номер двісті двадцять дві тисячі двісті вісімдесят один від двадцять шостого нуль п'ятого двадцять п'ятого року щодо відповідності проектів регуляторних актів принципами державної регуляторної політики з метою наповнення та виконання бюджету Смизької селищної ради за погодженням з постійною комісією Смизької селищної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, регуляторної політики, законності, правопорядку, майнової політики, селищна рада вирішила встановити на території Смизької селищної ради такі податки: транспортний податок, туристичний збір, єдиний податок. Затвердити положення про транспортний податок, положення про туристичний збір, положення про єдиний податок. Всі додатки є в проектах рішення. Оприлюднити дане рішення з додатком встановленого законодавством порядку. Направити копію цього рішення до Та, з додатками Дубенській П П І Г У Т П С у Рівненській області для здійснення контролю та за нарахуванням та сплатою місцевих податків та зборів до селищного бюджету Смизької територіальної громади. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Смизької селищної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, етики. Є додатки всі. Чи Олексійна, будете щось скажете?
Зміни якісь?
Зміни які відбулися?
Е, По
Ну, та є зміни.
Ви скажете?
туристичному зборові змін немає. Залишається нуль двадцять п'ять відсотка на рівні минулорічному. Е, Так само єдиний податок для першої групи залишається е, десять відсотків.
Так.
десять відсотків без змін і для
десять відсотків від мінімального прожиткового мінімуму, для другої групи, групи двадцять від мінімальної заробітної плати.
і е, так.
В'їзний внутрішній туризм нуль двадцять п'ять, і там ще податок транспортний, це ті машини, які десь в районі трьох мільйонів. Там двісті сімдесят п'ять мінімальних заробітних плат, які будуть на перше січня встановлені.
В загальному податки залишаються на рівні минулорічному.
На рівні. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Без змін.
Дрозденко. За. Красіков.
За.
Лущак.
За.
Гайдук.
За.
Чотири за.
Переходимо до обговорення другого питання про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку на території Смизької селищної ради на двадцять шостий рік.
Так, у земельному е, податках ми внесли зміни. Е, е, ну, зміни вносилися по е, землі сільського е, господарського призначення. Е, для юридичних осіб було один відсоток, е, внесли зміни, е, поставили два відсотка. Це е, землі нормативної, е, нормативної грошової оцінки, е, які, е, так, яких проведено е, нормативну грошову оцінку.
Грошової оцінки.
Це один відсоток стало на два. І для фізичних осіб так само один відсоток е, стало два. Е, землі, які е, не проведені грошова оцінка, е, був один відсоток і залишається один відсоток. Чекайте, ні. Для юридичних осіб два, для фізичних один відсоток. Марійка, зараз я щось це перші. Оце. Землі Житлової забудови. Е, Тут по категоріях всі зачитувати. Е, Були нуль цілих нуль чотири відсотка, ми збільшили на нуль цілих один відсоток. Так, е, для е, нормативної грошової оці- е, оцінки, яких проведено е, нормативну грошову оцінку, і так само, яких не проведено нормативну грошову оцінку. Е, Так, далі. Землі громадської забудови. Е, Було нуль цілих нуль три відсотка. Е, Нормативна грошова з- зміни на нормативну грошову оцінку, яких проведено нуль цілих один відсоток, і так само на нормативна грошова оцінка, яких не проведено для юридичних і фізичних осіб однаково. Так, зміни. Землі е, природнього е, заповідного фонду. Е, Поставили нуль цілих один відсоток для всіх категорій, для фізичних, юридичних осіб, земельні ділянки, яких проведена грошова оцінка, яких не проведена. Так, далі. Землі іншого природного, е, природнього охорон- охоронного призначення. Так само нуль цілих один відсоток поставили для обох категорій. Е, Так. Землі рекреаційного призначення. Е, Для зміни внеслися було три відсотки для фізичних юридичних осіб е, проведена і не проведена грошова оцінка, а зміни внесли е, три, п'ять відсотків для нормативної грошової оцінки, яких не проведено. Так само для фізичних і для юридичних осіб. Е, Землі історико-культурного призначення. Було нуль цілих нуль три відсотка. Е, Поставили для забезпечення охорони об'єктів культурної спадщини один цілих один відсоток е, для обох категорій і фізичних, і юридичних осіб. Е, Решта залишилася без змін. Так. М, Землі е, водного фонду.
Там без змін.
Без змін, так.
Угу. З того, що я бачу тут.
Далі. Що мене карта, вибачаюсь. Землі транспорту збільшили е, для е, е, нормативно-грошова оцінка, яких не проведено на е, чотири і п'ять відсотка.
Збільшили.
Було два і п'ять, так?
Добрий день.
Е, Землі зв'язку було три відсотки.
Землі зв'язку.
Е, Для е, земель, які проведена грошова оцінка, залишилися, а яких не проведена, е, п'ять відсотків. Стало це для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій.
Я зайнята. Я зайнята.
Решта без змін.
Я зайнята.
По-моєму, все. І внесли е, пільги, зміни до пільг.
Пільги по сплаті земельного податку.
Це згідно законодавства. Земельні акти нерухомості. Е, Пільги. Звільнення від сплати податку за земельні ділянки, передбачені для відповідаль- е, відповідної категорії фізичних осіб, поширюються на одну земельну ділянку за кожним видом використання у межах граничних норм відповідно до вимог пункту е, е, підпункту двісті вісімдесят один два, двісті вісімдесят один чотири статті двісті вісімдесят першої Податкового кодексу України. Для ведення особистого селянського господарства розмірі не більш як два гектари, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибних ділянок не більше як нуль двадцять п'ять сотих гектара, для, е, для індивідуального дачного будівництва не більше як нуль і один гектар, для будівництва індивідуальних гаражів не більше як нуль нуль один гектар, для ведення садівництва не більше як нуль дванадцять гектара, сто відсотків. Е, Комунальні підприємства територіальної громади Смизької селищної ради сто відсотків, санаторно-курортні та оздоровчі заклади громадських організацій осіб з інвалідністю, реабілітаційні установи громадських організацій осіб з інвалідністю сто відсотків, громадські організації осіб з інвалідністю е, в Україні, підприємства та організації, які засновані громадськими організаціями осіб з інвалідністю та спілками громадських організацій осіб з інвалідністю і є їх повн-, е, повною власністю, де протягом попереднього календарного місяця кількість осіб з інвалідністю, які мають там основне місце роботи, становить не менше як п'ятдесят відсотків середньооблікової чисельності штатних працівників облікового складу за умови, що фонд оплати праці таких осіб з інвалідністю становить протягом звітного періоду не менше як двадцять п'ять відсотків суми загальних витрат на оплату праці. Зна-, зазначені підприємства та організації громадських організацій осіб з інвалідністю мають право застосовувати цю пільгу за наявності дозволу на право користування такою пільгою, який надається уповноваженим органом відповідно до закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. У разі порушення вимог цієї норми зазначені громадські організації осіб з інвалідністю, їх підприємства та організації зобов'язані сплатити суми податку за відповідний період, проіндексовані з урахуванням інфляції, а також штрафні санкції згідно із законодавством сто відсотків.
Бази олімпійської та паралімпійської підготовки, перелік яких затверджується Кабінетом міністрів України сто відсотків.
Де вони у нас? Для чого ви це читаєте?
Земельні ділянки з запасами. Ну, але це згідно з законодавством має бути встановлені пільги.
Ну, ну. Пільги кому встановлені? Пенсіонерам?
Пенсіонери тільки по віку, учасники бойових дій, багатодітні мають пільгу, учасники бойових дій.
По віку. Там сказано було чи ні? Ну.
Ну.
Зовсім мало. А були зміни, я дивлюсь, що двадцять п'ять сотих там, наприклад, землі тільки для...
Для обслуговування жилого будинку.
Да. А було...
Така норма в селі. В
А
Було
селищі
було...
п'ятнадцять, п'ятнадцять було по селу шість, а і двадцять п'ять по селах.
То в селищі, да. двадцять п'ять в селах.
Так і було, да? Не без
Да.
Да.
змін.
Так і було, так і є.
Мгм. Ну, і останнє вже зачитаю. Земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичним особам, сто відсотків.
сто відсотків. Все?
Так, зміни. Більше немає.
Вирішили встановити на території Смизької селищної ради ставки земельного податку та перелік пільг для фізичних і юридичних осіб, наданих за рішенням органу місцевого самоврядування, згідно з додатком. Ми ознайомилися. Друге, затвердити положення про земельний податок на Смизькій селищній територіальній громади згідно додатку, оприлюднити рішення в засобах масової інформації та на офіційному сайті селищної ради. Рішення набирає чинності з першого січня двадцять шостого року та діє до моменту введення в дію нового рішення. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію Смизької селищної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, регуляторної політики. Закону.
Голосуємо. Бондарчук.
За.
Дрозденко за. Красіков.
За.
Лущан.
За.
Хамедюк.
За.
П'ять за.
Третє питання. Про встановлення ставок та пільг із сплати податку на нерухоме майно відмінене, відміни від земельної ділянки на території Смизької селищної ради на двадцять шостий рік.
Е, зме- Внеслися зміни е, тільки в саму табличку, класифікатор змінився. Це наказ Міністерства економіки України від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року номер три тисячі п'ятсот сімдесят три про затвердження національного класифікатора ен ка нуль вісімнадцять двадцять двадцять три та скасування національного класифікатора Д К нуль вісімнадцять дві тисячі. Це ще потрібно було минулого року зміни такі вносити. Це просто е, коди змінюються, назви кодів, і табличка буде м-, менш розширена. Е, буде загальна назва, і в, той, в тій назві будуть ті підкоди в-, вкладені, але вже не буде так розписано, як в нас по кожному будинку.
А, а кон... Я понял. Кон- конкретніше про майно, яке від'єднане від земельної ділянки, що подальше?
Відсоток який чи що?
Ну, табличка ми змінили і
Саму
Відсотки ті
тільки з-
ставку питаю.
самі, відсотки
а,
Ну,
лишились.
відсотки все
депутати тут, тут,
Ставки такі самі.
те лишилося.
тут тупі не розуміють таблички, відсотки.
Ми тільки внесли зміни е, в класифікатор е, одинадцять десять.
Бо помінявся, помінявся класифікатор, був державний класифікатор, зараз національний класифікатор.
Так, так, а зараз так, змінились, тільки назва с- е, сама.
Все, поняв.
А е, зміни внесли тільки е, в два коди. одинадцять десять був у нас нуль, це будинки одноквартирні, був нуль цілих один відсоток, е, поставили нуль цілих два відсотка.
Угу.
І е, е, торго-, будівлі е, торгівельні. Був нуль цілих один відсоток, поставили нуль цілих два відсотка.
Ну, там буде ця норма застосовуватись, пільгуватися сто двадцять квадратних метрів для житлових будинків, шістдесят для квартир.
Я знаю.
І, відповідно, за тієї постанови пільги, які ми призначали, винесені окремо, в окрему табличку вже не буде в загальному.
По цьому самому, так?
Е, так, так, в цьому. Буде окремо пільги.
Да? Це, Марійка, це від мінімальної зарплати, так? Да? Воно робиться?
Да, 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 да.
За квадратний метр.
Так як в земельному це були все пільги окремо е, розписані, кому як, то тепер і, і по нерухомості так само, все окремо.
Угу.
І такі зміни.
Вирішили про встановлення ставок та пільг із сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Смизької селищної ради на двадцять шостий рік. Вирішили встановити на території Смизької селищної ради ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки згідно з додатком один до рішення та перелік пільг для фізичних та юридичних осіб із сплати податку на, на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки згідно з додатком другим до рішення. Друге. Затвердити положення про податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Смизької селищної територіальної громади згідно з додатком три. Оприлюднити дане рішення з додатком в установленому законодавством порядку. Рішення набирає чинності з першого січня двадцять шостого року і контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію Смизької селищної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, регуляторної політики, законності, правопорядку. Так, голосуємо.
Ставлю на голосування. Одарчук.
За.
Дрозденко за. Красіков.
За.
Лущан.
За.
Хамедюк.
За.
П'ять за.
Переходимо до обговорення четвертого питання про внесення змін до положення про службу у справах дітей Смизької селищної ради та затвердження його в новій редакції.
Внесено зміни до е, порядку провадження діяльності з усиновлення та здійснення нагляду за дотриманням прав усиновлених дітей. Раніше порядком діяльності з усиновлення займалися районні державні адміністрації та обласні районні державні адміністрації, обласні державні адміністрації. Тепер цим питанням буде займатися орган місцевого самоврядування. Всі повноваження по усиновленню передали на низи, на територіальні громади, де безпосередньо буде займатися служба у справах дітей. Відповідно, зміни, які відображені в постанові, потрібно відобразити в локальному нормативному акті, а саме в положенні про службу. Ті зміни, які є в постанові, ми відобразили, наскільки це могли, окреслили е, питання по усиновленню в положенні. Його потрібно буде дати на реєстрацію і, відповідно, керуватися вже цим положенням в новій редакції.
Мгм.
Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Смизької селищної ради та затвердження його в новій редакції. Вирішили внести зміни до положення про службу у справах дітей Смизької селищної ради та затвердити його в новій редакції згідно додатку. Друге. Уповноважити начальника служби у справах дітей Смизької селищної ради здійснити заходи щодо державної реєстрації змін до положення про службу у справах дітей Смизької селищної ради згідно чинного законодавства України. Третє. Оприлюднити дане рішення на офіційному веб-сайті Смизької селищної ради не пізніше п'яти робочих днів з дня його прийняття, відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію Смизької селищної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, етики.
Ставимо на голосування. Бондарчук.
За.
Дрозденко за. Красіков.
За.
Лущан.
За.
Хамедюк.
За.
П'ять за.
П'яте питання. Про внесення змін до рішення Смизької селищної ради від двадцять шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дві тисячі шістсот п'ятнадцять про реорганізацію шляхом приєднання комунального закладу Тур'янська гімназія Смизької селищної ради до комунального закладу Березька гімназія Смизької селищної ради.
Ми вже ж її приєднали.
Ми приймали там
Ми міняємо склад комісії.
А що сталося?
зміни.
І що?
Бухгалтера вводимо Тур'янської гімназії.
Їх вже чик зробив.
Оскільки з моменту прийняття первісного рішення керує закладом вже комісія з реорганізації, потрібно право першого та другого підпису фінансових документів надати комісії. І вже виплати відповідні буде теж з тими ключами членів комісії.
А в комісію хто входить?
Зараз зачитаю.
Ну, зачекай.
Кузьмич Марія Ананівна, голова комісії, Хамедюк Надія Степанівна, член комісії, Нагорна Валентина Богданівна, член комісії, Міщук Оксана Миколаївна, член комісії, Ячук Оксана Дмитрівна, член комісії, Ковальчук Вадим Васильович, член комісії, Бойчук Софія Валеріївна, член комісії, Бойчук чи Бойчук, як там воно правильно?
Алло. Алло. Алло.
Внесли, ввели Бочук Софію.
Ще би треба було там справу, щоб було так, що
І з Вадима, Вадим був головою комісії, стаю я головою комісії, оскільки Вадим зараз у відпустці.
так.
А це треба терміново, бо людям відпустку і все закінчено.
Вони не можуть ніяк на проплату вони таке. Так, про внесення змін до рішення Смизької селищної ради від двадцять шостого травня двадцять п'ятого року номер дві тисячі шістсот п'ятнадцять про реорганізацію шляхом приєднання комунального закладу Тур'янська гімназія Смизької селищної ради до комунального закладу Березька гімназія Смизької селищної ради. Вирішили внести зміни до рішення Смизької селищної ради від двадцять шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дві тисячі шістсот п'ятнадцять про реорганізацію шляхом приєднання комунального закладу Тур'янська гімназія Смизької селищної ради до комунального закладу Березька гімназія Смизької селищної ради. А саме ввести до складу комісії з реорганізації комунального закладу Тур'янська гімназія Смизької селищної ради Бойчук Софію Валеріївну, головного бухгалтера комунального закладу Тур'янська гімназія Смизької селищної ради. Друге. Затвердити склад комісії з реорганізації юридичної особи з комунального закладу Тур'янська гімназія Смизької селищної ради в новій редакції додаток один і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію Смизької селищної ради. Надію Хамедюк.
Ставлю на голосування. Бондарчук.
За.
Е, Кра- Дрозденко за. Красіков.
За.
Гущан.
За.
Хамедюк.
За.
П'ять за.
Всі питання, які виносилися на засідання комісії,
Рішення прийнято.